А ти мовчи, моя дитино, коли образять, ти мовчи, ставай скоріше на коліна й мене про все ти розкажи. Тебе так добре розумію. Я розумію, як ніхто. Я проникаю всередину і добре знаю, хто є хто. Візьми, дитя, за мою руку, мені проблеми всі віддай. Віддай мені всю твою муку, мені всім серцем довіряй. Можливо, ти не розумієш, чому ідеш таким шляхом, та час прийде, і я відкрию, не падай під своїм хрестом. Тобі не дам я забагато, а все, що дав, те все пройди. Твій Бог і милістю багатий, в мені ти спокій віднайдеш. Я знаю те, що ти подумав, я знаю те, що ти сказав, коли ніхто тебе не слухав, і, ніхто, і коли ніхто цього не знав. Не знав ніхто, а я все бачив. Ніхто тебе не розумів, ти не кричав, ти і не плакав, але в душі сховав ти біль. Твоя душа так гірко плаче від сліз, від болю, від образ. Мені віддай все, знаю краще, як захистить тебе від фраз, які летять завжди на тебе, моє дитя. Я є Господь. А я і я не тільки є на небі, я близько, поруч, я твій Бог. Але прошу, не ображайся, й коли образять, ти мовчи. Мені в усьому довіряйся і завжди вступай, вступай в мої сліди. Я проведу, я заступлюся, я захищу своє дитя. Здолаєш ти усі спокуси за допомогою Христа. Амінь.
Амінь.